Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В даному відео пропоную оригінальний спосіб збору дрібного насіння. Це можна зробити взимку і восени. Ви побачите покроково процес добування насіння з плодів на прикладі руколи і шавлії мускатної. І ви зможете самостійно зібрати дрібне насіння з цих культур та інших лікарських рослин. Зокрема, насіння доцільно використати взимку і рано навесні для одержання мікрозелені самому вдома. Про це в наступному відео. Погнали! Перше. Зриваємо суцвіття з плодами як руколи, так і шавлії мускатної. До речі, листя шавлії мускатної можна також зібрати ще й взимку. Беремо зірване суцвіття руколи, які можна зірвати ще навіть і восени, і акуратно скласти. Вплив морозів на насіння підвищує його схожість. І називається цей агротехнічний прийом стратифікація, коли насіння навіть спеціально піддають дії низьких температур. Тож зірвані суцвіття ми засовуємо у великий поліетиленовий мішок і починаємо ретельно вибивати з нього насіння. Трусити так, щоб стручки порозкривалися або повідпадали і повисипалося з нього насіння. Далі відділяємо великі частини залишки суцвіття, потім висипаємо і відокремлюємо стручки, можна провіяти, і потім через сито просіваємо насіння. Це листя шавлії перезимувало, тому його можна брати сміливо і додати в чай. Оригінальний і запашний напій виходить. Насіння шавлії мускатної знаходиться уже не в стручках, а в коробочках і досить таки міцно тримається. Хоча погода, вітер робить своє, насіння висипається і розсіюється, розростається. Наприклад, у мене на ділянці самосівом виростають кущі шавлії мускатної. Вам рекомендую посіяти декілька рослин, і вони дадуть всходи, плоди, і буде у вас розростатися діляночка з такої запашної і дуже корисної лікарської рослини. Повне відео про неї на моєму каналі. З насінням шавлії робимо аналогічні етапи. Тільки плоди можуть не висипатися, тому ми їх ретельно спочатку відбираємо від стебел, а потім починаємо товкти, розминати, вибивати з нього насіння і ретельно-ретельно його в руках передушуємо, перемелюємо для того, щоб змогло випасти насіння, яке буде у нас уже воно важче і тому буде в кінці на дні мішка. Далі насіння висипаємо на друшлак з відповідними дирочками або сито, а потім провіваємо і одержуємо чисте насіння.
Отримане насіння використовуємо для одержання мікрозелені, про це в наступних відео, а також для висівання навесні на городах. Відео українською, підтримаємо український контент підпискою на канал, лайкою, вподобайкою, а також пишіть коментарі. До нових зустрічей, шанувальники зелених скарбів.